І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами ваша етнологиня Олена Щербань і наша коротенька рубрика «Етнографія на Софі». Я зараз розкажу про короваї. Короваї випікалися і в молодого, і в молодої в хаті. Випікалися у нашому краю полтавському, щоби по два, і в молодої два, і в молодого. Всі хочуть шматок короваю, обдаровувати родичів завжди дуже багато, і тому короваїв багато ніколи не буває. Тим більше, якщо ви помітили, якщо ви помітили, пасочка і коровай можуть лишатися смачними і не зіпсованими і тиждень, і два, але ж якщо ж долежуть. Бо якщо смачненьке, то воно не долежує. Для молодої випікали, виробляючи тісто, виробляли на косах. Спочатку кладеться підошва на коровай. Розкачується така, такий корж, кладеться у жарівню. Під жарівню кладеться жито, пшениця, кладемо жито, щоб добре було жити. Підсипається борошно, перед цим жарівню мажеться смальцем. І тільки смальцем, будь-яка форма, хоч жестяна, хоч глиняна, вона дуже гарно випадає потім тісто в готовому вигляді. І запах дуже гарний. Свіженький смальчик, дуже смачно буде. Потім ця підошва, на під, у підошву в куточки, у краєчки кладеться копійчина, кладуться монети. Олена Корогод, дякую, випікаючи короваєць, вона... Ой, короваєць такий під двадцять кілограмів дванадцятого серпня Олена Корогод закладала щедро монетами. Так от кому попалися монетки у короваї, тому цілий рік бути з грішми. А там дивися, вже й другого коровая скуштуєш. Тепер на цю підошву для молодої кладеться три коси, з тіста робиться дев'ять балабушок, потім ці балабушки робляться смужками, і смужки сплітаються в коси. Коса, коса і зверху ще коса. І потім ці смужки виростають, тісто треба, щоб добре підійшло, але, але має бути тісто таке не м'яке, не занадто м'яке, щоб коровай гарно тримав форму. І коли тісто випечеться, ви вже косиці не побачите. А для молодого випікалися короваї в нашому регіоні на брусках. Такі полоски тіста, раз, два і три, не сплетені в косу. Але коли поставити однаково спечені ці короваї, то вони будуть абсолютно ідентичні один одному. Не видно буде у спеченому вигляді, плюс ще ж на короваї буде прикраси. Про прикраси розкажу в наступній нашій оповідці. Ось, і буде, не буде видно, чи на косах, чи на булках. І потім уквічається готовий коровай ще житом, е, колосками, колоссям, барвінком, калиною. Калина — символ е, молодої, молодості, крові, любові, енергії, краси. І барвінок — це символ молодого. Калина і барвінок одружені, в цілі, в короваї. Сам коровай і жито, і жито колосків — це є достаток, добро, добробуття, багатство роду. Тому на весіллях обов'язково має бути присутній коровай, аби не бути потім безкоровайними.